Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Українські ветерани записують збірку аудіоказок під назвою «На вушко». Проєкт започаткували засновники аматорського театру з міста Бар, що на Вінниччині. Так уже озвучили понад десяток українських народних казок, а голоси захисників, які розповідають добрі та повчальні історії, уже можна почути на онлайн-платформах. Ініціатори проєкту прагнули, аби казки читали саме військові, бо чимало батьків, дідусів саме боронять Україну і не можуть особисто прочитати книжку своїм дітям та онукам.
Зайці обризають з дерева кору і не залишають їстоньки бобру. А як пили воду, виловили жаб, і тепер лелека з голоду заслаб.
Після невеличких вправ для постановки голосу ветеран російсько-української війни Віктор Кімаківський готується озвучувати дитячу казку про ведмедя і хитру лисицю.
Дай мені, ведмедику, городу свого половину. Посажу рібки в тебе. А як же ми будемо ділитися?
Віктор та Олег – учасники проєкту, який започаткував Барський аматорський театр за підтримки Українського культурного фонду. Назвали його «На вушко» – аудіоказки голосами українських ветеранів. В рамках цієї ініціативи народні казки українцям читають саме воїни-захисники.
Коли прийшла, прийшло повномасштабне вторгнення, коли психо, психіка дітей настільки, вона втрутилась стільки стрімко, це на вушко, оця лагідність і ця казка, вона стала ще більш вагома. Військовий може бути десь на ротації, десь далеко, але його чують діти, рідні, близькі, знайомі, незнайомі. І це, якби, знаєте, ще додаткова вартість цієї, цієї казки.
Казки, озвучені голосом Віктора, який нині боронить країну, вже змогли почути його онуки. Чоловік зізнається, своїм дітям ніколи було читати. Він весь час служив і три рази ставав на захист батьківщини, коли на неї насувались російські окупанти. Тепер залюбки читає онукам і іншим дітям.
Мені стало цікаво проект, що я почитаю казки, не чули мої діти від мене казок, то почують, може, внучки і це, і, ну і другі дітки. Даже один чи два чоловіка почують казку, і якщо комусь сподобається, то я не дарма провів час.
У проєкті беруть участь вісім ветеранів, які вже озвучили тринадцять з п'ятнадцяти казок. Військовий Олег начитав дві казки. Каже, робить це і заради власних дітей, а ще для нього це теж своєрідна терапія.
Це якась розгрузка, тому що ти постійно, в, ну, взагалі військова служба, вона так, ну, специфічна, всі військові вони дуже специфічні, от, але треба щось, щось розбавляти. Всі знають нашу ситуацію, то це чути, коли військовий, тим паче, що батько, брат, син, ну, читає в такій цій сфері, і це дуже класно.
Записує, слухає та накладає на відео голоси оборонців звукорежисер і зараз теж військовий Олександр.
Військові в загальному такі Або зайняті постійно. Приходять і зразу на ходу, оце там читаємо текст, кілька разів читаємо і так, і потім вже на ходу це все вже виставляються якісь там акценти, якісь такі, коригується все на ходу.
Чимало військових, які нині у лавах Зе Ес У, це актори того самого аматорського театру, який і започаткував ініціативу озвучення казок. В такий спосіб вони прагнуть допомогти ветеранам пройти своєрідну терапію та реабілітацію.
Ветерани залишаються в наших рядах театру, вони долучаються до наступних постановок, до різних композицій, приводять сюди свої сім'ї, приводять свої своїх побратимів, тому що їм це подобається і це дійсно дієво.
п'ятнадцять казок, озвучених українськими захисниками, можна буде почути на онлайн-платформах, зокрема й на ютуб-каналі Барського міського художнього аматорського театру. Посилання на альбом з казками на вушко ви можете бачити на екрані. На цьому проект не завершить. Режисерка Ірина Дідова відшукала ще чимало українських казок, які невдовзі озвучать ветерани. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.